З новим днем, шановні українці! Морозний ранок, ми поспішаємо до лісу. Тут ми не були, хочемо пройтися по новому лісу, в іншому краю. Тож і вас запрошуємо. Пройдемось, помилуємось, поморозимо носики і каву смачну зваримо. Яка гарна дорога і небо сьогодні. Гарне, гарне. Друзі, ми вже приїхали до лісу пройтися, помилуватися, подихати цим морозним повітрям. Гарні такі сосни, вже, бачите, не такі білі, як були на тих вихідних, бо такі сонечко свою справу робить. Сьогодні в нас такий ранок, ми хочемо подихати на природі, наморозити собі носики, щічки, бо в нас знову мороз, мінус 10, тому Київщина знову морозна. Подихаємо, пройдемося, покажемо і вам красу, а далі підемо варити каву. Бо смачна вона нам у лісі. А це йдемо, а там люди сидять. А Саша каже, оце подивляться блогерів, що вони в мороз по лісу шастають, каву варять. І самі собі, каже, теж уже каву п'ють. <laughs> Ну й добре, хай люди гуляють. Це здоров'я, пройтись, подихати. Бачите, нема вже льоду. О, хтось віники різав, як і ми, бачиш, голі, порізані на таких берізках над дорогою. Ми також собі понарізали віників. О, як гарно. Небо таке сьогодні блакитне-блакитне. Друзі, запрошуємо вас у наш день. А сьогодні в нас іще по плану заїхати в містечко наше. У нас так курчатка підросли, покажу вам. Ми їм там дещо прикупили, заїдемо, заберемо. Ще мені донечка книгу гарну замовила, також забрати треба, покажу вам. І взагалі наш сьогоднішній день в селі. Гарного вам перегляду! Заходимо, гляньте. Такий сосновий тунель. Так зелене все, гарне, хоч і зима. А далі такі, бачите, пухкі сосни. Як не милуватись? А далі небо так пробивається блакитне. Отак пройдешся, помилуєшся. І думки інші. Я не знаю, як вам, а ми природу дуже любимо. Вона нам так надає сили, тому дуже-дуже поспішаємо на природу. І знаєте, як нема грибів, то все одно йдемо до лісу і вас запрошуємо. І дякуємо, що ви з нами прогулюєтеся.
Так, де сонячна сторона, сосни вже так сонечко розтопило. А тут, бачите далі, де не сонячна, сосни геть такі в сніжку. Зараз дуже багато йде дров. А знаєте, в нас є трохи проблема купити дров, бо не можуть нормально заїхати в ліс. Що ж понамітало таке, мороз сильний. Хто розраховував, що буде така зима, як попередні були геть всі роки теплі. Ох і небо, ох і небо. Боже, як гарно! Не можна намилуватися. Затамовує подих. Каву ми хочемо попити в такому гарному місці. Тут, я вам казала, дівчатка кавують, фотографуються. Але ми десь зараз собі знайдемо містечко. Я вам хочу показати, який у нас тут гарний лось стоїть. Ми ж Полісся. У нас є лосі. Правда, ходять і кози по дорозі. Так, у нас це місце відпочинку знаходиться біля дороги, сусіднє село, тому що це ми вже не в Запрудці. Це ми вже так плануємо їхати в своє містечко поряд. І тут знайшли ось таке гарне місце. Хочу вам показати. Ми тут, буває, з дівчатами також приїжджаємо по теплу погуляти, звичайно. Гляньте, які гарні. Так багато хто й фотографується, як проїжджають повз. То сьогодні ми вирішили проїхатися і завітати в це чудове місце відпочинку. Отак ось благоустрій наш в районі. Тут є така і мангал-зона, і такі столики по території. Ну, гарно тут. Так, підемо варити каву. Друзі, ми так вирішили попити кави, не заважаючи дівчаткам, бо в них там і фотосесія. А тут такий гарний, прекрасний ліс. Цей пеньочок, наче столик. Саша сміється, каже, треба ще й тут столика побудувати. То в нас багаття горить. Знаєте, мороз, дрова гарно такі сухі.
Розпалили швидко багаття. Так, каву насипала, заливатиму окропом. Так, хто з нами, ви знаєте, ми беремо з собою відразу окроп в термосі, і виходить, що кава швидесенько готується. Молочко вже налила, буде у нас ароматна кава з молоком у лісі. Ой, десь іще й пташечка щебече. Мороз не мороз, а пташки щебечуть. Добре біля багаття. Тут сонечко гарно гріє, тут вогнище. О, зараз будемо так десь каву готувати. Ого, <laughs> яка зразу пінка. Ой, гарно вогонь пригріває. Диви, я не знаю, пару секунд, як гарно запінилася кава. Ну що ж, будемо біля багаття грітися і пити каву. Хоч би не втекла через верх. Ох, яка, бачите, пінка, смачна така кава. Наші філіжаночки так з нами. То знаєте, як шукати собі гарне місце, воно саме тебе знаходить. Сніг так все заметено гарно, а тут такий столик. Тож ми покавуємо. Вам також смачного кавування, чаювання, погріємось біля вогнища і по справах. Запрошуємо вас далі у наш сьогоднішній день. А, яка ароматна. Смачно. Молочко холодне, кава гаряча. Неймовірне поєднання смачної лісової кави. І така навкруги краса. Так, зайшли ми. Є ось такі кормушечки. А ми будемо таку поїлочку купувати для наших курчаток. 150 гривень, а що по кормах тут ще? А кормушку зараз заберемо, замовили в інтернеті. Такі, а це що? Таке теж щось. Це все кормушки, є великі, є малі. Ну, у нас уже так просто курчатка підросли, що треба їм щось таке Щоб не перевертали. Ну, так, всього тут є в магазині у нас. Не приїхала наша ще годівничка, тож їдемо на нову пошту, покажу, яку книгу замовили. Ось донечка мені, вже вона прийшла. Так, друзі, вже я ось забрала книжку з нової пошти. Покажу вам зараз яку. Ця книга приїхала з нашого міста Харків, незламного такого. Ой, я так давно мріяла про цю книжечку і тепер маю. Зараз розкажу чому. Ой, як це ж його відкрити в машині без... Ага, ось так. Гарно так, бачите, запакували. Так, книголенд. Ось так гарно. <laughs> Бачите? Книга Ліни Костенко. Я дуже люблю, вчу вірші. Ось зараз матиму можливість з книги вчити, а не з інтернету. Ми вже прямуємо додому, книгу забрали, все забрали. Покажемо вам наше господарство, бо курчатка добре підросли. Тому вже, друзі, до зустрічі вдома. Так, зима, дрова летять, але треба набирати, йти до наших курчаток, протопимо там їм на вечір. І зараз же поставимо їм нову поїлочку, їсти понасипаємо. І покажу вам, які вони великі є. Там уже треба все, кажу, розгорожувати, да робити їм сідало, бо вони як кури в нас сидять. Бо тут ці курчатка всі у нас сидять на сідалі. О, як качур з качкою гарно, чуєш, може скоро будуть каченята у нас, як качка почне нестися. Так ми хочемо коченят, щоб були. Сподобалось нам тримати, ми так парочку собі залишили. <laughs> Диви, як ховає ногу. Морози передають. Йдемо далі. Бо тут у нас такий хлів не опалюється, але вже ми йдемо те, де грубка є. Тут у нас такі подвійні двері. О, дивіться, де ходять. Шкодники! Ого, вони вже бігають. Так, закриваємо, щоб їм не дуло. Зараз поїлку принесемо. Вони вже, бачите, Саша, це треба все розгородити їм. Да і все. Давайте, до мами. До мами. О! <laughs> Комедія мала. Вже гуляють де хочуть. Бачиш, кашу поїли.
Ось така поїлочка. Вже ми тут розгородили, зробили їм таке сідало, бо вони дуже, бачите, люблять. Я вам ставлю відео, де якось я ввечері прийшла топить, а вони так гарно сидять, як дорослі курчата. Так, ну це така вакуумна поїлка. Подивимось, наскільки вона ефективна. Хоч би не розлить, чи як вона працює. О, ось так набирається водичка. Ми вже їм і тут розгородили, бо ж, бачите, зайшли, а вони ходять, де їм подобається.
Якщо вона зупиниться.
Зараз будемо вже дивитися, як воно працює. Це ж вакуум має зупинитися. Ото вже буде як залє погреб.
А, все нормально.
О, все зупинилося, чудово. Бо в мисоці вже перевертаю, да я й дякую, ви мені писали, що ставте поїлочку, це дуже надійно. Кормимо ми їх, друзі, спеціальним кормом. І знаєте, і каші різні даємо. Вони у нас усе їдять, бо ви пишете, що так дуже швидко ростуть. Тю-тю-тю-тю-тю. То, ну, раціон хороший. Бачите, їм уже скоро місяць. Сьогодні в нас 31 січня, а народилися вони в нас 4 січня, вилупилися. То такі вже великі за цей період, гарні такі курчатка. Так, зараз іще наберу ось так їм золи. Такий в мене інструмент є, друзі, хтось знає чи ні, як називається цей інструмент. У нас в селі це кочерга. <laughs> Зараз я їм буду робити ще ванночку, бо вже хочуть дуже гребтися. Кури в нас дорослі, то ми завжди їм ставимо. А це зараз і маленьким поставимо. О, та ви що, яка свіжесенька зола. Бачите? Для курей взимку це дуже-дуже спасає таких. Можуть покупатися, щоб не було у них не вошей, не захворювань. Ой, як гарно їдять. Тому така тут у них ванночка стоїть з пісочком. Так ось пісочок тут їм такий лісовий привезли. І золи, і хай купаються. Бо вже дуже хочуть вони. Вже ж, бачите, не можна утримати їх. Як дружньо їдять. Завтра ще заберу кормушку, бо не прийшла. У нас, ну, зараз в Україні ситуація, самі знаєте, яка. Не світла нормально, нічого, то якось не доставили нам посилочку. Ну, нічого страшного, поїдять поки й так. Головне, щоб водички було одосталь, бо вже багато п'ють. Доброго вечора. Наші вже курчатка сидять, як справжні кури. Ой, сполохала я їх. Так уже насідалі, наче вона їх вчить. Ну, яка мама квочка, га? Вчить їх правильно вже сидіти. Комедія, а не курчата.
Що? Лютий на носі і знову морози передають. Оце так. Потішили. Поки я грубку розтоплювала, дивлюсь, поїли, попили водички, посідали і вже як на сідалі, як дорослі, сидять. От уже потіха зимова. Хороша така в них квочка мама і правда. Доглядає за ними гарно. І вчить їх уже всьому. А грубка шумить. То я вже так кажу, Саш, я не знаю, скільки ще будемо топити. Що це такі морози знов передають. Ой, як добре, коло грубки тепло. З'явилося світло, то чути працюють у нас тут виробництва, все гуде. І так сонечко вже, бачите, все нижче і нижче. Саша рубає дрова, так у нас є. І в хліві ви бачили багато, але всі, що є ще тут, також перерубає до кінця. Вже так ми вже велику частину їх порубав, завезли. Зараз іще трохи повозимо. Так не цілий день возимо, бо мороз, а потроху, кожен раз на вихідних. Тому приступатимемо до погрузки. У нас морози знов на Київщині мінус 25, кажуть, будуть. Побачимо, то дрова дуже-дуже летять, можна сказати. А це було так тепленько, то знаєте, курчаток топила однесенький разочок тільки ввечері в 9 годин і все. Ось така, покажу вам, зимова тиша в селі. Так, буду грузити дрова. Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Так ми сьогодні гарно і прогулялись, і покавували, і в лісі подихали, і попрацювали. Гарно провели час. А вам дякуємо, що ви цей день провели з нами. До нових зустрічей. Була у нас така погода тепла, і я зліпила сніговичка. Ось такий у мене дружок тепер стоїть. Замерз, замерз. Таке малесеньке чудо. <laughs> Геть в дитинство, я так, знаєте, як з дітками колись ліпили, геть поринула в дитинство. Дякуємо вам, що з нами на каналі. До нових зустрічей. А дружок у морозі буде, ох, як гарно стояти.